Доброго ранку усі, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Я разом із вами хочу дякувати Богові за новий день життя, дякувати Богові за Слово Його, бо в ньому містяться обітниці, те, що Господь пообіцяв нам. А Він пообіцяв навчати, охороняти, допомагати. І сьогодні ми продовжимо брати уроки із цієї святої книги. Послухайте віршик, записаний у посланні апостола Павла до Коринтян, у другому посланні, у п'ятому розділі двадцять перший. Того, хто не знав гріха, Він зробив за нас гріхом, щоб ми в ньому стали Божою праведністю. Той факт, що святе подружжя, знехтувавши однією єдиною забороною Бога, порушило його закон і в результаті відчуло на собі наслідки гріхопадіння, повинен вселяти у нас благоговіння перед священним характером Божого закону. Бог дав своєму народові, називаючи його своїм особливим скарбом, законодавство, до складу якого входило два закони – моральний і церемоніальний. Перший указував на творіння, щоб нагадувати про живого Бога, який створив світ. Вимоги цього закону обов'язкові для всіх людей у всі часи, і він існуватиме вічно. А церемоніальний був даний через порушення Адамом морального закону. Послух церемоніальному законові полягав у жертвах і приношеннях, які вказували на майбутнє викуплення. Любов, яку Бог відчув до людства, створеного ним за своїм образом, спонукала його віддати власного сина на смерть за злочини людей. А щоб гріх, розростаючись, не змусив їх забути про Бога та обіцяне викуплення, він заснував систему жертвоприношень як прообраз досконалої жертви Божого Сина. Христос став жертвою за гріх для нечестивого людства, для нечестивого роду, взявши на себе осуд, якому підлягає грішник за порушення Божого закону. Христос став на чолі людської сім'ї як її представник. Він поніс на собі гріхи світу. У подобі гріховного тіла він засудив гріх у тілі. Закон Єгови, спрямований до творіння, полягав у двох великих принципах.
Любитимеш Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією своєю душею, і всім своїм розумом, і всією своєю силою. Це перша заповідь. І друга подібна до неї. Любитимеш свого ближнього, як самого себе. Іншої, більшої заповіді від цих немає. У чому полягає воля Отця? У тому, щоб ми дотримувалися Його заповідей. Смерть Ісуса Христа задля викуплення людства піднімає завісу та зливає потоки світла на століття існування всієї юдейської релігійної системи. Без смерті Христа уся ця система не має ніякого змісту. Це просто ритуали. Но все, що відбувається там, це відбувається для того, щоб люди не втратили своєї пам'яті, а чому помирає ось ця жертва. І тому вірні послідовники і в ті часи розуміли, що необхідно дотримувати правд Божих, закону Божого. Послухайте, як про це висловився автор сто дев'ятнадцятого псалму. А я буду держатися завжди закону Твого на вічні віки. Який прекрасний у своїй простоті, повноті та досконалості закон Єгови. У Божому законі немає жодної таємничності. Найбільш немічний розум може осягнути ці правила, щоби жити за ними та формувати свій характер за божественним зразком. Безмежна жертва, яку приніс Христос, щоби звеличити та прославити закон, свідчить про те, що його вимоги до законопорушника не ослабнуть ні на йоту. Христос прийшов сплатити борг, який власними злочинами грішник накликав на себе, і своїм прикладом навчити нас, як дотримуватися Божого закону. Христос сказав: «Я зберіг заповіді мого Отця». Маючи перед очима факти, які настільки очевидно підтверджують вимоги Божого закону, а також небеса та вічне життя, котрі надихають надією та спонукають до дії, не можна збагнути розумом, чому так багато людей, хто називає себе Божими послідовниками, можуть відкидати його закон і вчити грішників, ніби вони не зобов'язані виконувати його розпорядження. Яка фатальна омана!
Цю єресь вигадав сатана і з її допомогою спокусив Єву на гріх. Сумні наслідки цього злочину перед нами. Христос прийшов вказати на шлях спасіння. Ось тільки прообразні служіння Старого Завіту утратили своє значення, коли образ зустрівся з прообразом у смерті Христа. Ми могли б розраховувати, що якби десятислівний закон утратив свою силу, то Христос сповістив би про його скасування. Якби старозавітні писання перестали бути керівництвом для християн, Він, тобто Христос, повідомив би про це. Святі пророки передбачили обставини народження Христа, події Його життя, Його місію, смерть і воскресіння. У Старому Завіті ми знаходимо благу вістку про майбутнього Спасителя. У Новому Завіті ми знаходимо благу вістку про з'явлення Спасителя, як і було передбачено у пророцтві. Немає жодної розбіжності між ученням Христа у Старому та Новому Завітах. В останній вістці Христа до Його церкви, яка прозвучала на острові Патмос, Воскреслий Спаситель благословляє тих, хто пильнує закон Його Отця. І він говорить: блаженні ті, хто випере свій одяг, щоб мати право на дерево життя і увійти брамами до міста. Це книга Відкриття. І це написано у двадцять другому розділі, в чотирнадцятому вірші. І в інших перекладах написані ці слова так: блаженні ті, що дотримують заповіді Божі, щоб їм мати право до дерева життя і увійти у місто через брами. І хочу молитися, дорогі мої, щоб ми були в числі блаженних, і щоб це блаженство ми мали від Господа, а не те, що сьогодні пропонує світ. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Сьогодні ми підняли з вами досить непросте питання, тому що, на превеликий жаль, Виходячи із одного святого письма, світ розділився на двоє. Одні кажуть, що треба виконувати заповіді, а інші кажуть, що не треба виконувати заповіді. Тому ми взяли приклад сьогодні із того, що відбулося в раю. Подивіться, друзі дорогі, до чого привело людство те, що перша пара ослухалася Господа і взяла те, що заборонене Богом. Тому сьогодні, дорогі мої, Господь нас просить, запрошує, дослідіть Писання, якщо ви думаєте про вічне життя, якщо ви не просто утворили собі якийсь колектив, якусь групу, групу по зацікавленості якійсь, ні. А якщо ви думаєте про спасіння, то прийміть те, що говорить Господь. Ісус помер тому, щоби довести, що закон Божий міняти не можна. Це десять заповідей. І тому ми сьогодні дослідили із вами, що якщо би Господь щось відмінив, то було би написано. Якщо би було щось не так, Господь би попередив. Але Він сказав, що я прийшов не порушити, але виконати. І вам пропоную виконувати. Тому сьогодні давайте з Божою силою йти вперед з Господом, дотримуючи кожну заповідь закону Божого. Будьте благословенні Богом. До побачення.